Шановні друзі, вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Харкова. На часі черговий спецпроєкт «Харківський Євромайдан», в якому, нагадую, раз на місяць розповідаємо про ті події, завдяки котрим вдалося відстояти український Харків. Учасники цього проєкту – це євромайданівці, це представники влади, правоохоронці, які діяли тоді на захист територіальної цілісності, захисту Харківщини і всієї України. Сьогодні ми з вами поговоримо знову ж таки на тому самому місці біля Харківської обласної військової адміністрації, тоді просто обласної адміністрації, біля намету «Все для перемоги». І учасник сьогоднішньої програми – громадський політичний діяч, голова Харківської обласної адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Ігор Балута. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня, доброго.
Вітайте! Новопризначений голова обласної державної адміністрації Харківської області Ігор Миронович Балута.
Дякую, дякую. Шановна українська громада, я вам дуже вдячний за вашу позицію, за вашу мужність, за громадянську стійкість, яку ви проявили під час всіх ста днів нашої боротьби за нашу рідну державу, за Україну. Спочатку ми боролися за Європу, а так сталося, що останніми днями вже боремося за свою державу, за її цілісність. Ми повинні покласти край сепаратизму, край таким ганебним явищем, коли на державній адміністрації Марії триколор.
Ми з вами на історичному місці стоїмо. Десять років тому тут були різні сили, стояли один навпроти одного. Це ті, хто стояв на сторожі української державності, суверенітету, і люди, які виглядали як антимайданівці з чорно-помаранчевими стрічками, іноді з прапорами Російської Федерації. От перед тим, як почати, власне, про вашу діяльність на посту очільника обладміністрації, я би хотів вас запитати, які відчуття у вас зараз, коли ми стоїмо тут, тут десять років по тому.
Я дуже гордий за своє місто, за наших харків'ян, які не схибили в чотирнадцятому році і в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому ті події, які зараз проходять під Харковом, в двадцяти п'яти кілометрах від того місця, де ми зараз з вами знаходимося, тому підтвердження. Я пам'ятаю ці місяці тяжкі, які були в чотирнадцятому році і в тринадцятий рік, грудень місяць. Хочу сказати, що я у Харкові в той час був не так часто, тому що я знаходився в Києві. Приїжджав сюди тільки в суботу, в неділю деколи. Все ж таки основна робота проходила для мене в Києві, і я з Анатолієм Дмитрієвим вернувся в Харків повністю.
Це очільник міліції Харківщини на той час.
Тоді ще міліція, да, да. Він тоді ще був не призначений, це було двадцять першого ввечері. Ми їхали з ним в Крим, почали видвигатися, але після того нам змінили наш курс і направлення, ми приїхали в, у, у Харків. Тоді тут готувалася велика акція як антимайданівців, так і чиновників і політиків регіональних Харкова до приїзду Віктора Федоровича Януковича і проведення тут з'їзду, так кажучи, здорових, на їх, їх думку, сил. Ці заходи повинні були проходити в Дворець спорту на Нових Домах, але події дуже стрімко розверталися, ситуація швидко змінювалася. Харків тоді показав, що це українське місто. На акції проукраїнській, про, продержавній, українську державність, яка захищала, вийшло більше, ніж двадцять сім тисяч людей, і вони пройшли великою ходою від нових домов, тобто тоді ще по проспект Московський, так він тоді називався, зараз Героїв Харкова, і сюди, от на площадь Свободи, де ми зараз з вами знаходимося. І вся країна наша побачила, що Харків – це українське місто.
Коли ви приймали справи як голова обласної адміністрації, в якому стані був чиновницький апарат, які були настрої, ну і, власне, чи була якась така, ну я сказав би, дезорієнтація серед посадовців, тобто наскільки все було хаотично?
Почав працювати другого березня. Роботи тоді було багато, і просто зайшла секретар і сказала: Ігор Миронович, у вас вже офіційно призначено, і ну, я вже працював десь з десятої ранку. Я знав, що документи мої подані першого березня, після тих подій, які були тут. Ви знаєте, що антимайдановські сили, антидержавні сили проводили тут мітинг, на яких був присутній Михайло Маркович Добкін і Геннадій Адольфович Кернес. Мітинг називався, назва була така мірна, «За Харків».
Ми на цьому місці десь стоїмо.
Так, да, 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 тут якраз була трибуна, я пам'ятаю.
Да. Це Майдан Свободи, шановні друзі, ось неподалік від адміністрації.
Я хотів тоді ще, не голова адміністрації, але ми разом консультувалися по цих подіях, я хотів, щоб вони перенесли свою трибуну до пам'ятника Леніна.
Але вони щось не дуже хотіли, і потім стало ясно чому. Тому що через сорок п'ять хвилин після проведення того мітингу нас з Дмитрієвим визвали, наші сили переїжджали на восток вже, деякі військові, так.
Це військові, так?
Треба було з'ясувати, які у них проблеми. Там були проблеми і з самим пересуванням, і з паливом, і так далі. А тут, так то, да, уже Київ тоді починав, розумів ситуацію, що вона непроста, і деякі правоохоронці приїжджали на підсилювання ситуації на восток держави.
Тобто підтримка Збройних сил вже тоді обласною адміністрацією була, я скажу.
Потім почалися телефонні дзвінки, що тут проходить щось страшне. І ми коли приїхали, припаркували машини, стали бігти сюди, по вулиці Мироносицькій, з тої сторони, і побачили, що вже на той час будівля була захоплена сепаратистськими силами. Тут тоді знаходився і такі славнозвісні після тих подій вже через три місяці, чотири були нам відомі, як Моторола. Він теж
Пане Ігорю, уточнення, от як так сталося, як діяли правоохоронці, яку оцінку дасте?
пасивно, вони були розгублені. Ну тоді правоохоронці були розгублені взагалі. Вони не знали, як їм реагувати.
Здається враження, що вони очікували, чия візьме.
А, може і так. Я можу сказати тільки за те, що а, новий чільник У В Д міста Анатолій Дмитрієв і ми разом провели тоді, скажімо так, опитування і з'ясували, що приблизно, на жаль, тридцять відсотків української міліції міста Харкова і Харківської області, вони готові були прийняти зміни федерального устрою нашої держави і тяготіли до російської державності. тридцять п'ять відсотків приблизно, як ви кажете, дивилися на те, чия буде все ж таки відносно нейтральна позиція.
Відносно нейтральна позиція.
А решта все ж таки були налаштовані. І треба сказати, що цей відсоток був більше, ніж в Донецьку і Луганську, проукраїнські. Послідуючі события показали, що все-таки селекція, яку проводила, якщо можна так виразитися, кадрова селекція, яку проводила і обласна державна адміністрація серед чиновничого апарата, і У В Д області, яку тоді вже очолював з двадцять шостого чи двадцять сьомого, я точно не пам'ятаю дату, ще лютого Анатолій Дмитрієв, дала свій результат, і наша міліція оговтувалася повністю, опанувала себе. Я хочу сказати, це мені дуже приємно про це казати нашим слухачам. двадцять третього — двадцять четвертого квітня ми провели операцію по ліквідації барикад і наметового містечка, яке почали будувати сепаратисти та проросійські сили в сквері за пам'ятником Леніна. І там ближче к університету, центральному корпусу та будівлі «Газпрома».
Пане Ігорю, от які ваші відчуття? Наскільки вони були організовані? Чи була там, простежувалася така нитка, що це з боку Російської Федерації була системна робота, а не просто хаотично зібралися люди, котрі до кінця не розібралися, що насправді вони можуть підірвати, підважити основи держави?
Стовідсотково це стовідсотково ви праві, робота велась іми, російською державою, як федеральною службою, так і іншими спецслужбами Російської Федерації. Я хочу сказати про те, що тут було багато, серед протестувальників були багато громадян Російської Федерації. Правда,
Це ознаки мова, поведінка,
вони не харків'яни. Я виходив до них сам. Один раз тут була така, от біля виходу метро, де знаходиться така назва стара, будинок піонерів.
палац дитячої та юнацької творчості, пізніше, так.
Тоді, да, за, зараз так знаходиться. Да. І от, отут знаходилась така велика група роз'ярених людей. Я вийшов особисто з ними поспілкуватися. Бачу, така активна група жінок, які такі, ем, дуже синхронно відпрацьовують і лозунги, і гучно кричать інтенсивно.
Тобто хаотично так не можна, треба тренуватися було.
Ні, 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 ні. Ну, да, да. Я підійшов до них, поспілкувався, кажу, а що ви, дівчата, звідки то все? І я бачу, що а яка тут вулиця, а то що. Вони не, не орієнтуються в місті. Це були явно не харків'яни. Харків'яни проходили мимо, хто на роботу, хто в метро, там теж з улипками на обличчя дивилися на це шоу. Хоча ми проводили соціологію і по місту, і області. Якщо цікаво, я можу розповісти.
Так трошки можна, звичайно.
Не завантажуючи великими цифрами наших слухачів, ми б опитали дві тисячі у місті і дві тисячі в області.
Це навесні чотирнадцятого.
Так точно. Тому що на мене дуже велике враження було таке обурення внутрішнє, я не мог повірити в таку ситуацію. І я, коли пройшло перше березня, захоплення обласної державної адміністрації, я думаю, ну невже ж наше місто інтелектуальне настільки і люди, вони настільки за Російську Федерацію, вони не можуть бачити дійсності. І тоді ми провели цю соціологію. вісім відсотків населення хотіли бачити тут Російську Федерацію. Це по області. По місту десять федерального устрою, але практично через матеріальну частину, не політичному, а, скажімо, економічному. Тому що тоді була б велика пропаганда, що Донбас, Восток кормить цю державу і так далі. Все ж таки хотіли бачити федеральний устрій української держави. Таких людей було практично тридцять, ну більше тридцяти відсотків, тридцять відсотків області і тридцять три тридцять два, я точно цифри не пам'ятаю, можу помилятися, по місту.
Ну, десь третина, так будемо брати.
Так, а інша хотіла бачити українську державу в тому вигляді, як вона є. І все ж таки з омовками відносно там десь мовних питань і інші вопроси, які тоді ще були на слуху і на повістці дня політичної, як регіональної еліти, яка тут була присутня, вона спекулювала на цих темах. І взагалі регіональні еліти дуже багато використовували мовне питання.
Ну, сама ж назва партія регіонів, вона вже красномовно говорила про тенденції.
Да. Е, да.
А чому не вдалося, пане Ігорю? От чому не вдалося в Харкові те, що сепаратисти зробили Луганську і Донецьку, так звані маріонеткові ел де ен ер?
По-перше, це люди, наш актив, ті громадяни, які були дуже активними тут в регіоні. І я вам на початку нашої бесіди говорив про те, що якщо ми вертаємося в двадцять друге лютого, двадцять третє, коли проводився той велика хода, то все ж таки це люди прийшли самі. Ви брали інтерв'ю у наших євромайданівців, ви бачили, що кожного дня біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка збиралося вісімсот, дев'ятсот, шістсот.
Незважаючи на погрози і небезпеку життю, я би сказав.
Да. І небезпека життю, тому що тітушки відпрацьовували як підход до самого заходу, так і коли люди розходились. Це треба враховувати, коли ми говоримо, чому, наприклад, для такого міста, як Харків, практично один мільйон сімсот сорок тисяч населення, акція може показатися не така масштабована.
Коли, ну, ми так проговорювали раніше з вашими колегами, що коли люди усвідомили і зрозуміли, що ми можемо втратити.
Да. Так.
Тобто, ну, скажімо, харків'яни теж, якась частина спостерігала, що відбувається. Але пізніше всі все зрозуміли, коли побачили російські прапори і, власне, загрозу державності тут, з Харкова, в тому числі.
Ну, навіть я хотів би сказати, що навіть мені психологічно стало керувати регіоном комфортніше, коли я для себе зрозумів, що все ж таки сімдесят відсотків харків'ян і жителів міста і області, вони хочуть бачити українську державу. Плюс,
Пане Ігорю, ще трошки часу, от я б хотів ще у вас уточнити, от крім ходи, які ще знакові події відвернули захоплення адмінбудівель в Харкові, ну і, власне, утворення щось на кшталт тих республік, які зараз...
ну, ми можемо, тут є табличка, якщо б ми могли зайти в будівлю обласної державної адміністрації, ми б побачили меморіальну дошку спецгрупи «Ягуар», яка приймала участь сьомого-восьмого квітня. Я, вертаючись до цих подій і до вашого питання, як відпрацьовували і чиновники Російської Федерації, і спецпідрозділи їхні, ці події, я, якщо є така змога, я би дві хвилини буквально би сказав, що сталося напередодні захоплення будівлі обласної державної адміністрації.
Приблизно в шістнадцятій годині мені зателефонував по спецзв'язку пан Жириновський. І я спочатку подумав, що це якась, ну, Анатолій Дмитрієв, мій друг, і таке у нас було деяке юмористичне спілкування. Я подумав, що це розіграш. Я спрацював з документами, зателефонувала вертушка, я її підіймаю, там кажуть, Москва, Кремль.
Ну, ви подумали, що це пранк якийсь, як зараз говорять.
Да, да, я, да, я кладу трубку і кажу, цирк якийсь. Проходить хвилини дві-три, я думав, що тут Дмитрієв. Знову телефонний дзвінок. Я беру цю слухалку, алло, той же голос каже, вы Игорь Миронович Балута? Я говорю, да. Вы извините, это не, уже не Москва, Кремль, Москва, Белый дом. Будете говорить з Владимиром Вольфовичем Жириновським. Він почав, скажімо так, прощупувати ідеологічну составляючу мою як людини.
Тобто, чи можна співпрацювати, так?
Так, так точно, да. І е, від батьків почав. Він був дуже-дуже підготовлений, він знав матеріальну составляючу нашої сім'ї, як моя мама дуже любить Ялту, що дружина, ваша Іночка з Абхазії. І він почав, так сказати, продавлювати таку ситуацію. Я йому з юмором відповів, ми поспілкувалися буквально шість-сім хвилин, після чого я визвав працівника Служби безпеки, який був прикомандирований до обласної державної адміністрації, також офіцера спецзв'язку, розповів і написав доповідну о попитки вербування і так далі. Як тому, як тому, що ви, відповідаючи на ваше питання, як вони відпрацьовували, і теж я можу сказати про себе.
Цікаво.
А є і інші державні чиновники різних рангів, і місцевої, міста Харкова. Якщо вони відпрацьовували на такому рівні нас всіх, і такі, скажімо, шліфування, тиск на людей, чиновників проходив на різних рівнях. Тим більш Російська Федерація знаходиться в сорока кілометрах звідси, де ми з вами стоїмо. Тому
Тобто, можливо, вони не відпускали ні на крок, скажімо, посадовців, певною, певну частину посадовців, ми можемо це припускати, і це вже органи безпеки цим мають займатися.
так. І закінчилась наша розмова з е, тим, що він попросив, щоб я все ж таки е, зустрівся з представником партії комуністів тут, Компартії України, Аллою Олександровською.
Так. Хоча Жириновський не комуністичну партію очолював.
Я... Ні, як, як тому кажу, що всі ті события, такий поток інформації, знання про нерухомість, е, біографія дружини, в такий глибокий поиск. Ну, це кажуть про те, що вони відпрацьовували, вони кожного з нас старалися е, тиснути різними способами.
Пане Ігорю, ще хотів уточнити, от, можливо, з вами на перемовини приходили не росіяни заслані, так, а представники антимайдану. І хто це, ці люди були? Чи були такі, що ну заплуталися, не зрозуміли?
Були.
От який портрет такий загального, такого середнього антимайданівця?
А,
От цікаво.
а, були люди, які дійсно бачили в антимайдані якусь силу, яка може правильно змінити, скажімо так, ситуацію в державі. Я пам'ятаю тільки ім'я, він Константин. У нього з пропозиції було приблизно шістдесят відсотків економічного плану. І коли стали розбиратися з ним, я говорю, так подивись, ми ж фактично ті зміни, які ти зараз говориш, вони такі ж і для нас. Ми теж будемо змінювати місцеве самоврядування. І все, що далі було, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, ті зміни, які були у нас в налоговому законодавстві, на реформування місцевого самоврядування, це фактично про те, що казали і там, і там. Потім дехто з е, антимайданівців зараз, <laughs> я не буду називати, вони зараз волонтери. І працюють.
Ну, тобто переосмислили ситуацію.
Так, і волонтери, і нагородження.
Пане Ігорю, насамкінець, останнє моє запитання. Шановні друзі, я нагадую, громадський і політичний діяч, голова Харківської обласної адміністрації в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Ігор Балута, мій співрозмовник. І, пане Ігорю, як змінився ментально Харків за ці десять років по тому?
Я думаю, що якщо б сьогодні ми проводили соціологію, ту, яку проводили в березні дві тисячі чотирнадцятого року, вона б на дев'яносто відсотків і більше була б про українську державність, за українську державність. І нічого іншого б не було.
Кожен, ну, адекватний харків'янин, харків'янка зрозуміли їхню е, спрямованість, суть, і що вони винищують, просто займаються терором, вбиваючи цивільне населення.
Кожна ракета, да, так, погоджуюсь з вами повністю. Харків – це форпост української державності на Востокі. Він їм був в чотирнадцятому році, залишається в двадцять четвертому. Так би я хотів, якщо можна, закінчити нашу розмову.
Пане Ігорю, я вдячний вам за розмову. Шановні друзі, нагадаю, ви слухали спецпроєкт Українського радіо Харкова «Харківський Євромайдан» на Майдані Свободи біля намету «Все для перемоги». Спілкувався з очільником Харківської обласної адміністрації в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, громадським і політичним діячем Ігорем Балутою. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Пане Ігорю, щиро вдячний. Спасибі вам.
І вам всього самого найкращого.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо Харків можна слухати на таких еф ем-частотах: Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Красноград сто сім і шість еф ем, Первомайський сто два і шість еф ем, Харків сто шість і один еф ем. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.